Чергову партію допомоги привіз воїнам під Вовчанськом на Харківщині п'ятий президент України Петро Порошенко. Зараз у цьому районі відбувається важливий перелом. Тут виконують бойові задачі 57-ма та 44-та механізовані бригади, а також 36-та бригада морської піхоти. Команда Петра Порошенка регулярно підтримує зв'язок із військовими та допомагає їм. Цього разу оборонцям привезли 4 сотні FPV-дронів, 8 мавіків різної комплектації, екскаватор, евакуаційні та штурмові квадроцикли.
Росіяни постійно роблять тиск, намагаються знайти слабкі місця. І, звичайно, їх треба відповідно зустрічати. І найбільш ефективний, дешевий, надійний спосіб зараз – це FPV-дрон.
За день може з одного розрахунку, наприклад, бойового може вийти 10 штук. Таких розрахунків працює, допустим, в день 2-3. Можете самі порахувати. 20-30. Постійно. Ну, в цілому я знаю, що ми працюємо з 10 дронів, може 4-5 ціль попасти. Це один до одного. Дуже велика влучність.
Тому вчергове дуже вдячні цій команді і самому Петру Олексійовичу. Я думаю, що вся ця техніка і бойові дрони будуть використані належним чином на нашому напрямку.
Я буду отримувати допомогу у вигляді ескаваторів, FPV-дронів, мавіків, нічних, денних, засобів РЕБ. Те, що необхідно зараз, конче необхідно на фронті.
Фортифікаційні споруди – це саме те, що зупиняє ворога разом з мужністю наших Збройних сил. І це є найкращий ескаватор. Уявіть собі, що за 2,5 роки широкомасштабного вторгнення це 126-та поїздка. Сьогодні я себе відчуваю не просто серед друзів, а як в родинному колі.